Добрий день, мої шановні українці! Зараз, на мою думку, самий найкращий час для вивчення англійської мови. Чому так? Майже у всіх у нас є доступ до інтернету. Ми співаємо англійські пісні, ми продивляємося англійські фільми з субтитрами. У нас є доступ до цікавих книжок, навчальних книжок, нові публікації друкуються кожного року. Ми можемо продивлятися YouTube-відео, де носії англійської мови говорять до нас з екрану. Ми можемо слухати аудіокнижки на YouTube. Усе це доступне, але як з цього всього скористуватися, щоб швид... іти швидким поступом у вивченні англійської мови? Про це, а також про чіткий план на кожен день для вивчення англійської мови сьогодні будемо говорити в цьому відео. Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Давайте починати. Перше важливе правило. Мовою потрібно жити. І я говорю з досвіду. Я пройшла роки навчання в радянській системі, де ми сиділи за книжкою і майже не говорили англійською, не мали доступу до людини, яка говорить англійською природньо. Потім були роки університету. А потім я зустріла свого американського чоловіка, і в мене вийшла оця ситуація, коли я почала жити мовою, коли я почала спілкуватися англійською кожен день. І ви не можете повірити, в мене стався такий шалений стрибок у е, можливості говорити англійською, що буквально за півроку я почала вільно спілкуватися мовою. І коли я вже приїхала в, е, в Америку двадцять три роки тому, для мене вже проблем не було влитися в американське життя. Отож, саме найважливіше для навчання англійської – це правило, що ви повинні жити мовою. Я розумію, деякі люди е, вивчають мову, щоб пройти тек-, тест, здати екзамен, е, бути прийнятим на роботу. Але у більшості варіантів, я переконана, якщо ви бачите, дивитеся на це відео, ви хочете говорити англійською, ви хочете залучити англійську в своє життя. І нею треба вч-, жити. Як нею жити? Як цією мовою жити? Три четвертих ваших занять англійською мовою повинні бути спілкування, писання листів, проговорювання текстів. Ви повинні активно використовувати цю мову. Треба забути стару систему, де діти сиділи за партами і вчили правила по книжках. А говорити за шість років навчання мови у школах так і не получалося. Це все треба забути. Треба включати мову в кожен день і починати нею говорити. Ви знаєте, не знаєте, робите помилки, не робите помилки, не має значення. Ви активно говорите. І в даному ситуації, звичайно, людина, яка не має доступу до репетитора, щоб було найкраще. Найкращий варіант – це людина, яка говорить англійською природньо і яка з вами займається пару раз на тиждень. Але я розумію, такої можливості у багатьох людей може не бути.
Е, людина, яка говорить мовою, це одна справа. Друга, людина, яка говорить і дає репетиторські уроки, це зовсім інша справа. Третє, доступність цих уроків також ем, проблематична. Я зараз буду говорити про інтернет-ресурси для людей, які не мають доступу до репетитора, але які хочуть вивчити мову. Правило номер два. Нам потрібно створити ресурси навчання. І що я маю на увазі? Кожна мова, для того, щоб успішно вивчити кожну мову, нам потрібно фокусувати нашу увагу на читанні, писанні, розмові, слуханні мови, а також вивчанні, активному вивчанні словникового запасу мови. Як оце все робити? Давайте сфокусуємося спочатку на, а, чи, не читанні, давайте сфокусуємося на слуханні мови. Що важливо? Що ми можемо робити? У нас є доступ до YouTube, так? І якщо хтось у вас, з ваших знайомих, їде за кордон, попросіть його привезти вам, зайти у книгарню і привезти вам класику світової літератури, яка написана і видрукована англійською мовою. Чому так? Тому що ви потім, коли ви маєте цю книжку, наприклад, у вас є Шерлок Холмс, так? Написаний по-англійськи. Ви можете зайти на YouTube, знайти аудіокнигу Шерлока Холмса, яка у вас є в руках, і починати читати ту книжку з словником, з фонетичними правилами, з транскрипцією, але у вас буде так само людина, яка прочитує цю книжку, але та людина носій англійської мови, вона дуже добре говорить, дуже чітко говорить. І що саме основне, якщо ви не можете зрозуміти, як людина проговорила слово, на YouTube є функція, де ви можете сповільнити відео. Якщо ви його сповільните, ви можете добре, чітко прослухати, як людина вимовляє певні слова. Це один такий порада, як працювати з книжкою і слухати мову на звук. Звичайно, ми любимо англійські пісні. Ми дивимося англійське кіно, де у нас є транс... е, субтитри. Прекрасно, ми можемо вимовляти фрази, ловити їх на слух з нашими любимими героями кіно. Ще одна цікава порада буде про Google Translate. Google Translate – це є е, додаток, але його так, додаток до телефонів, але його можна знайти, так само зайти на Google сторінку Google Translate. І там є функція, де ви можете натиснути на мікрофон, кнопку мікрофон, і англійський вираз, або англійська фраза, або англійське речення для вас буде проговорене. Так само дуже гарна функція, якщо ви хочете послухати, як певне речення або слово звучить в англійській мові. А як же можна говорити по-англійськи, якщо у вас Е, є, наприклад, подруга, яка хоче з вами вчитися англійську, але вона не дуже добре знає англійську. Як ви один, ви можете один до одного говорити, але ви не знаєте, чи ви це правильно робите. У вас є, я би порекомендувала такі дві цікаві опції. Перше, це є безплатна, повністю безплатна е, е, веб-програма, яка називається Duolingo. Мої діти, до речі, на ній зараз вчать українську мову разом з моїм чоловіком. І ця програма безплатна, там можна пройти тест, наскільки ви добре знаєте мову. І там можна вчити не тільки англійську, там можна вчити любі мови. І вона е, складає уроки, оця програма, відносно вашого рівня знання мови. Там, до речі, дуже гарно можна вчити вокабуляр, словниковий запас англійської мови. Це є безплатна програма. Другий ресурс, який ви можете використовувати, але він оплатний, це є веб-сторінка, веб-програма Cambly, де ви можете оплачувати місячну оплату і відносно того, скільки раз на тиждень ви можете виходити онлайн, ви можете спілкуватися з носієм англійської мови. Це дуже важливо. Якщо ви можете знайти когось, хто говорить мовою, і з ними регулярно говорити, просто говорити, це буде саме найбільшим для вас скачком у вивченні мови. Під моїм відео я дам всі, всю інформацію на ці веб-сторінки. Коли ви прослуховуєте мову, коли ви читаєте мову, звичайно, ми працюємо зі словниковим запасом мови. Ми беремо зошит і в нього починаємо записувати слова, які нас цікавлять, які дуже часто використовуються. От ми помічаємо постійно одне і те саме слово з'являється, і ми піднімаємо словник і постійно його перекладаємо. От записуємо то слово у свій зошит, і я би всім рекомендувала кожен вечір перед сном просто отой зошит весь собі перечитувати. Також важливо записувати слово, англійське слово з транскрипцією, щоб ви знали, як те слово читати, і з перекладом. І оце все на ніч прочитуємо, і через два-три дні у вас весь вокабуляр, словник оцей буде закладатися в голову без ваших великих зусиль. Ще один ресурс на інтернеті, безплатний. У нас є Simple Wikipedia. Вікіпедія, але не звичайна Вікіпедія українська, англійська, де є складні тексти. А у нас є Simple Wikipedia, де тексти прості і спеціально написані, складені для людей, які хочуть вчити англійську. Оце ще один такий ресурс, яким ми можемо скористуватися. Порада номер три. Не можна ні в якому випадку зразу ем, починати говорити, ловити мову з фільмів, ловити мову з вулиці і говорити з помилками. Не вивчати основи англійської мови.
І основи, що я маю на увазі основи, це є граматика, проста граматика, це є фонетика, транскрипція. Оце все потрібно пройти час і оце все добре вивчити, ці такі підвалини основні мови, щоб ви у майбутньому вже могли спиратися на ці основи і не забувати. От, наприклад, я знаю людей, які вчать англійську вже довший час, але вони не знають, як називаються англійські літери. І я їм часом скажу A, а вони так думають, яка це літера A? М-м. Отож, вчимо, до речі, хтось з вас запропонував, один з глядачів запропонував мені нумерувати мої всі відео. Я, звичайно, це буду робити. Дуже гарна порада. Якщо вам подобається, що я говорю зараз з вами, будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайку на цьому відео. І остання порада, яку я хочу вам е, дати відносно вивчення мови, це потрібно тренуватися кожен день. Якщо ми будемо приділяти мові п'ятнадцять-тридцять хвилин на день, що не дуже багато для такого великого, для такої великої цілі, як вивчення англійської мови, і ми виділимо собі в своєму графіку, денному графіку, півгодини для читання, або для говоріння, або для прослуховування, або співання пісень по-англійськи. У нас буде получатися. Ми не можемо отак три години сьогодні сидіти, а потім дві, два тижні нічого не робити. У нас будуть знання покриватися порохом. Ми будемо забувати. Отак як малі діти пішли на літо е, на канікули, а потім приходять назад до школи, а оце все покрите, всі знання покриті туманом. Ми таке не можемо робити при вивчанні англійської мови. Нам треба регулярність. Отож, ці чотири такі важливі, важливі правила для повсякденного життя з англійською мовою. Все, добре. На сьогодні в нас усе. Будь ласка, підписуйтеся. І я побачу вас у своєму наступному відео. Всього доброго!